До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, я не відкидаю Божої благодаті, бо коли оправдання через закон, тоді Христос умер даремно. О нерозумні галати, хто вас зачарував, в яких перед очима був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати, чи ви прийняли Духа Святого, виконуючи діла закону, чи тому, що повірили проповіді? Невже бо ви такі безглузді, почавши духом, завершуєте тепер тілом? Невже ви стільки терпіли марно, коли б лише марно? Чи той, хто дає вам духа і творить чудеса між вами, робить це завдяки ділам закону, чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Знайте, що ті, що мають віру, справжні діти Авраама.